Слава Господу, дорога молодь, всі, хто є на цьому місці, ми дуже раді, те, що ми маємо сьогодні таку зустріч, цей вечір. І знаєте, сьогодні ми очікуємо те, що Бог, Він буде до нас говорити, те, що наша віра сьогодні, вона укріпиться, і ми будемо йти далі в своєму житті, виконувати Його волю для нас. І знаєте, я хотів би підвести нас також до молитви, яку ми будемо мати, такий напрямок про Україну, про мир в нашому краї. Ми розуміємо, що недавно вже була річниця, як другий рік, проходить війна в нашій країні. Але перед тим я хотів би коротко поділитися Божим Словом. Євангеліє від Луки, 21 розділ, 26 віршик, є таке місце. Слова Ісуса Христа. Ознаки про останнього часу, де Він каже, люди будуть бездихані від страху і очікувані того, що насувається на всесвіт, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, грядущого на хмарі із силою і славою великою. Коли ж почне те збуватися, тоді підбадьоріться і підійміть голови ваші, бо наближається визволення ваше. Слава Господу, молодь! Я хотів би, щоб сьогодні насправді ми були бадьорі, ми розуміли, в який час ми живемо. І знаєте, коли Ісус говорив ці слова до своїх учнів, останні настанови, і знаєте, Він говорив до тих учнів, це були ті люди, юнаки в той час, які очікували царство на землі, які до кінця ще не розуміли місії Христа. І знаєте, і вони очікували, що щось надзвичайне буде відбуватися в Ізраїлі. Але Ісус каже те, що ви неправильно це все розумієте. І коли Він говорить про останній час, Він дає розуміти для своїх послідовників те, що вас чекає зовсім нелегкий час на цій землі. І знаєте, коли Він каже те, що люди, вони будуть бездихані від страху і очікування того, що йде на весь всесвіт. Знаєте, і Христос, Він сказав те, що настане такий період, коли люди, вони будуть в очікуванні. Багато речей, що навіть не буде відбуватися, але люди, вони будуть чекати, що насувається на весь всесвіт. І Він, коли каже, коли ви все це бачите, все це збувається, каже, підніміть ваші голови, тому що для вас приближається визволення. Дорога молодь, сьогодні ми розуміємо те, що ми живемо в такий час, коли ми всі сконцентровані на те, що відбувається от в фізичному світі. Ми всі бачимо війну, ми всі бачимо страждання. І знаєте, ми як люди, як християни, ми молимося за мир в нашій країні. Але я хотів би, щоб сьогодні, коли ми молимося за Україну, ми розуміли те, що є речі, які також відбуваються в духовному світі. Те, що відбувається сьогодні, це не просто війна, це не просто, знаєте, різні речі, катаклізми, які є по всьому всесвіту. Ми розуміємо те, що наближається прихід Ісуса Христа. І в нас, як в Церкві Божій, повинна бути правильна реакція. І знаєте, і ми живемо в час, я от особливо це замітив, Те, що багато християн, багато із нас, ми дуже втомилися, правда? Сьогодні багато людей, вони втрачають мотивацію. Багато українців, вони, знаєте, їхній настрій міняється. І, на жаль, багато християн, вони стають в такий стан пасивний, коли, здається, ти вже 2 роки молишся, але ти не бачиш особливого результату. Ти не бачиш того, що ти хотів би. Але, знаєте, я хотів би сьогодні сказати для нас, особливо для молоді, для нас, молодих, коли ми молимось, і за Україну, і за різні речі в нашому житті, як важливо розуміти те, що це не просто слова, які ми виголошуємо. В кожного християнина є влада. Коли Ісус сказав те, що я залишаю вам владу бути дітьми Божими. Якщо ти є дитина Божа, у тебе є влада. І коли ти молишся, коли ти стоїш виломий за свій край, ці слова, вони мають силу. Знаєте, я пам'ятаю, можливо, ці дні багато, я знаю, і в Інстаграмі висвітлювали, показували, згадували, як це все було, коли починалася війна, як ми діяли, що ми робили. І знаєте, я пам'ятаю, коли був перший день війни, і багато з нас, можливо, були в роздумах, чи залишатися в Україні, чи їхати за кордон. І пам'ятаю один день, коли я був в роздумі, я молився, кажу: Боже, ну як ти скажеш? І знаєте, Бог сказав це іменно таким методом, дуже цікавим було для мене. Я пам'ятаю, ми були в нашому місті, там біля кафе ми стояли, і просто ми ввечері стоїмо, спілкуємося, до нас приходить один чоловік, який сам почав з нами діалог, і він каже, ну що, каже, я завтра йду на війну, вже йду з військкомата, йду захищати свою країну, але, каже, сьогодні, каже, ми з колегами підемо, як нап'ємося добре, так, відсвяткуємо вже останній свій час на свободі, можна так сказати, тут в мирній частині, ну і будемо відправлятися, а там що буде, то буде. Я пам'ятаю, ми так, особливо в той час, не було таких слів, що сказати, ми йому подарували Євангелію, і ми кажемо, ми хочемо за вас помолитися, щоб Бог він вас зберіг, там, де ви будете на війні, щоб Він вас вернув, щоб Він дав вам покаяння. І знаєте, ми просто там на вулиці, пам'ятаю, звершили цю молитву. І ми пішли своєю дорогою, він пішов додому. Але проходить приблизно 2 дні, і ми знову були біля того кафе. І цей чоловік заходить туди всередину, і він каже, я шукаю тих людей, які за мене молилися от позавчора. І знаєте, коли він якось так з нами побачив нас, він каже, о, це ви за мене молилися. Ми кажемо, да. Він каже, коли ви помолилися, я вернувся додому, і ми з моїми колегами ми почали пити. Вони всі п'ють, а я відчуваю, як мені щось не дозволяє. Я відчуваю якесь таке супротивлення прямо в моєму горлі. Я просто не можу взяти цю горілку, я не можу взяти це пиво. Він каже, ну я там мучився, я думаю, піду додому, ляжу спати і все пройде. Він каже, я лягаю на ліжко і відчуваєте, що просто сну нема. Година, дві.
І каже, я згадав те, що ви подарували мені Євангелію. І я почав її читати. Не пам'ятаю, скільки часу він її читав, але він, каже, прочитав досить багато. І він далі каже такі слова. Я, каже, відчував в той момент, наскільки якась вища сила, вона працювала наді мною. Я відчував, як нібито щось відбувається в моєму серці. І знаєте, він каже, є Бог, є Бог. І знаєте, я зрозумів той момент, це така була для мене відповідь, коли Бог каже, Саша, ти маєш бути тут. В той момент, коли ти не маєш людської мудрості, що сказати людині, можливо, але ти просто за неї молишся. І Бог показує те, що якщо ти дитина Божа, в тебе є влада, яка може змінювати життя людей. І знаєте, дорога молодь, я хотів би сьогодні, щоб ми це розуміли. Хто, можливо, вже втомився молитися, хто, можливо, вже не відчуває важливості цього. Якщо ти є дитина Божа, ревна може, багато може ревна молитва праведного. І до Ізраїля Бог казав, каже, шукав я між ними чоловіка, хто став би виломий за народ, і не знайшов. І каже, і вилив свій гнів на них. Знаєте, в Бога є дві сторони. В нього є справедливість і в нього є милість. І не раз Бог каже, я шукав людину, яка б стала виломі за мій народ. Чому? Тому що по справедливості, каже, ну потрібно винищити цей народ за їхні гріхи. Але милість то більша. І Бог постійно був в пошуках тих людей, які просто стануть цими молитовниками, які стануть цими людьми, які готові співчувати людям, які сьогодні гинуть від гріха, гинуть від ворога. І, на жаль, в той час він каже, я не знайшов цієї людини, і я вилив гнів свій на них. Дорога молодь, я вірю в те, що Бог, Він не хоче сьогодні виливати гнів на Україну. Він не хоче сьогодні виливати гнів на нас. Він хоче проявляти милість. Но сьогодні Бог, як ніколи, Він очікує від церкви сьогодні, від тіла свого, людей, які не будуть втомлюватися від того, що вони стоять виломі за свій край. І знаєте, коли ми зараз будемо молитися, я також хотів би наголосити, знаєте, я це постійно собі наголошую, коли я молюся за мир в Україні. І не раз Бог мене запитується, Саша, чому ти молишся за мир? І знаєте, я собі інколи думаю, Боже, ну молюсь, тому що хочеться, щоб все було добре, щоб знову якось вернутися в цей ритм життя, щоб знову покращило якесь фінансове становище, щоб знову от були можливості, більше можливостей. Правда, щоб воєнкомат тебе не турбував постійно. А я розумію, Бог хоче дати мир, но Він хоче переміни від мене. Він не просто хоче повернути нас до спокійного життя, щоб ми жили для свого задоволення, для своїх матеріальних потреб, для того, щоб мені було добре. Но Бог хоче змінити свою церкву. Бог хоче змінити нас. І він говорить, нібито я от готовий змінити все. Но чи готова моя церква служити мені всім серцем? Чи готова моя церква змінити стиль свого життя і посвятити більше свого життя для нього? Тому, молодь, ми зараз будемо мати цю молитву. Знаєте, я вірю в те, що все, що відбувається сьогодні, Перше, це говорить про те, що приближається наше визволення, що Христос, Він прийде забрати свою церкву. Друге, я вірю в те, що наші молитви, вони можуть змінювати події, які будуть відбуватися в нашій країні. І третє, Бог може зробити все за один день, але Він сьогодні чекає від нас переміни. Він чекає сьогодні від нас пробудження нашого серця. Тому в цій молитві, коли ми будемо молитися, знаєте, от 2 роки йде війна в нашій країні, я хотів би, щоб зараз ми мали особливу молитву, спрямовану за наш край, за перемогу, за мир. Але давайте не будемо просто молитися, щоб нам було добре, але будемо молитися один за одного. Помолимось за наші церкви, помолимось за наших служителів, помолимось просто за себе, Боже, коли все зміниться. І навіть якщо зараз ще не змінилось, чи є я в тому стані, коли ти можеш мене використовувати? Чи є я в тому стані, коли я можу заходити в свою таємну кімнату і отримувати від тебе живе слово? Чи є я в тому стані, коли я сповнююсь Духом Святим? Знаєте, це є саме важливе сьогодні, що для нас є. Тому, молодь, ми зараз будемо про це молитися, щоб Бог нас благословив далі наше життя, і щоб Бог укріпив нас духовно і фізично, і нашу Україну. Тому давайте ми встанемо і будемо мати цю